Перенесення початку розмови про вступ України в ЄС вигідно багатьом, в тому числі і Зеленському. І тому е, ситуація зараз так і склалась. Орбан зробив свою заяву, і процес пішов. Як саме процес пішов, я вам зараз розкажу. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, будь ласка. Так от, розмови про те, що треба розділити заявку України і Молдови, йшли вже давно. Е, великий бум був в квітні, і зараз от ця керівниця підрозділу, комісарка, яка займається саме розширенням, вона про це сказала, що треба ділити. І це сталося якраз після того, як Орбан наклав вето на наш вступ протягом дев'яти місяців. Почну з того, чому дев'яти місяців. Протягом дев'яти місяців буде йти передвиборча кампанія в Угорщині, і через дев'ять місяців, в квітні приблизно, відбудуться вибори парламенту, у них парламентська республіка, і там, швидше за все, Орбан програє, тому що в нього десь на п'ятнадцять відсотків рейтинг нижчий, ніж у партії Мадяра, який має близьку позицію, але він проєвропейський і більше консолідований з європейськими думками. Якщо все так станеться, як станеться, то ми будемо бачити зовсім іншу Угорщину і будемо вести переговори на інших підставах. Але сьогодні для того, щоби виграти вибори, Орбану потрібно накачати себе, показати, як він імел в виду всіх, в тому числі Європейський Союз. Він провів, провів значить, своє опитування, там референдум, в ньому, кажуть, взяли участь всього-навсього там кілька відсотків угорців, а сам Орбан каже, що набагато більше, у них там свої розборки, опозиція каже, що це повна фігня була, а не референдум, а влада доводить, що там дев'яносто відсотків проти вступу України. Але фактично питання навіть не в тому. Питання в тому, що Орбан організував референдум для того, щоб обґрунтувати свою позицію, чому він буде блокувати вступ України і буде використовувати це на своїй передвиборчій грі. В своїй передвиборчій грі, на своїх виборах, які, я вам казав, відбудуться через дев'ять місяців. Це вигідно Орбану, і він це зробив. Чому це вигідно е- Європі? Європі це вигідно, тому що Європа багато разів сигналізувала Зеленському про те, що потрібно захист свободи слова, про прямий п'ятий канал Еспресо говорила не раз, про те, що не можна переслідувати опозицію. Ну, як правило, це було пов'язано з санкціями там, чи якимись справами проти Порошенка, що треба проводити реформи, боротися з корупцією. Ну, тут уже прикладів навіть е, куди не ткни є. І, але влада ніяк на це не реагувала. І от е, сьогодні коли, по ідеї, мав би початися процес переговорів вже про вступ, як з Молдовою, Європа не починає перемовини з нами. Вона не говорить про те, що ми недемократична країна, що у нас корупція. Про це ніхто говорити не буде. Сказати, Орбан, Орбан наклав вето. А хоча ви пам'ятаєте цю веселу історію, коли Орбан міг накласти вето, а потім він несподівано вийшов з кімнати, коли треба було накладати вето, а потім повернувся, коли вже вето не наклали. І йшлось про якийсь там, значить, санкційний список чи щось таке. Тобто Орбан вміє виходити і заходити, і з ним вміють домовлятися. Тож рішення Орбана не пов'язано безпосередньо з тим, що з ним не можна домовитись. З ним можна домовитись, але просто цього разу нікому це не було потрібно. І Європейський Союз тепер може не кричати в повний голос, що ми хочемо, щоб наша Україна, щоб Україна стала демократичною, реформованою, щоб там не було корупції, бо, бо у нас загроза, що ми не можемо прийняти іншу країну, ну там корупційну чи недемократичну країну в Європейський Союз. І їм цього не треба говорити, вони тепер будуть казати, ну Орбан сказав. І це, ну, як би сказати, стосунки з Україною трошки покращить, бо, ну, знаєте, коли у вас є хворий сусід, який по ночам кричить, вам, ну, неприємно, але вже як є. Але коли вам треба його забрати до себе жити, ну, то зовсім інша історія. Так от так само і зараз з Україною. Третій вигодонабувач – це Санду. Чому Санду і Молдова? Тому що невдовзі вибори восени там, і е, треба е, дати сигнал Молдові про те, що е, і виборцям про те, що е, Молдова рухається, рухається швидко, нормально, круто. Ви ж розумієте, що навіть якщо там е, є якісь вади, то в маленькій країні їх легше е, е, почистити все і так далі. От, і е, це дуже допоможе Санду на виборах, бо вона не просто прийшла поговорити, а вона реально почала процес вступу Молдови в Європейський Союз. Хоча ми разом подавали заявку, нагадаю вам, це було в березні двадцять другого року. І тоді всі говорили, що ці країни мають вступати разом, і то воно зрозуміло чому, тому що Україну треба було приймати, бо вона була під тиском. А уявіть собі, що буде собою являти Європейський Союз, коли в ньому буде така дірка, як Молдова всередині. Але дірка залишається, це Придністров'я. І ситуація з Придністров'ям абсолютно незрозуміла, тому що поки що е, так виходить, що нібито Молдова вступає тільки під контрольованими територіями. Тобто, грубо кажучи, так, основна частина Молдови вступає, а інша на паузі. Як це буде технічно, сказати важко, от, але от такий процес. Третій великий вигодонабувач – це Зеленський особисто. Значить, він тепер, ну, перше, він не є великим прихильником вступу до Європейського Союзу, бо там все-таки треба дотримуватись демократії, боротися з корупцією і так далі. І так далі. Але тепер він не буде говорити, що йому не треба виправдовуватися, коли будуть говорити, що нас не приймають до Європейського Союзу, бо у нас корупція, бо у нас нема свободи слова, бо у нас переслідують опозицію. А він буде казати, ні-ні-ні-ні, причина зовсім інша, це Орбан. Орбан у всьому винен. Ми хороші, ми демократичні, у нас нема корупції, а це тільки Орбан винен. І це, до речі, для нього великий порятунок, тому що я, я ще раз кажу, що, перше, він не великий прихильник побудови європейської держави, це очевидно, очевидно з усього, а по-друге, є круте виправдання. От. Ну і ще такий, я ще раз кажу, такий вигодонабувач є такий, як Путін, він теж зацікавлений. Тут є кілька пунктів, де він зацікавлений. Перше, що він зацікавлений в тому, що е, вступ України гальмується, це, звичайно, для нього користь. Друге, що Придністров'я більш е, потужно розриває свої стосунки, по суті, з Молдовою, тому що е, на сьогоднішній день е, є інтеграційні певні процеси, тому що придністровський бізнес працює за європейськими законами, отримує вигоди і так далі. А е, коли Європа, в Європу піде Молдова швидше, то з Придністров'ям будуть певні проблеми, і тоді роль Росії може вирости значно в цій історії, і в цьому він зацікавлений так само. От. Ну, єдиний, хто в цій історії всій не зацікавлений, це особисто я і, мабуть, ви, і ще майже все населення України, особливо те, яке на нещодавному соцопитуванні ми побачили, шістдесят вісім відсотків хочуть вступу України в Європейський Союз. І тут ключове, ми хочемо жити як люди, ми хочемо, щоб були закони у нас як люди, щоб ставлення до нас було як до людей, але поки що цього всього не буде, тому що е, знаходитися в сірому пострадянському просторі і мати знов відкладення вступу, це вкрай неприємно. На що ми всі сподіваємося? Ми сподіваємося на те, що десь там в квітні наступного року, можливо плюс, можливо мінус, і у нас відбудуться вибори, і як у нас, е, як у них піде Орбан геть, так у нас піде Зеленський геть. І тоді вступ в України в е, Європейський Союз буде дуже швидким і легким, тому що головне все-таки в таких речах це не стільки як би так сказати, реальна ситуація, от як, а плани, намірення, реальне бажання. Ні, ну я маю на увазі, звичайно, якщо переможе не той, хто буде тягнути нас в Росію і на Схід, а той, хто буде реально орієнтувати нас на Захід. Чого я нам всім і бажаю. Тепер ви зрозуміли, що Орбан Орбаном, але на нього ставка зробили дуже багато людей, і він дуже багато користі людям приніс, в тому числі і деяким нашим українським політикам. Тепер ми ім'я Орбана будемо часто чути від Зеленського, тому що для нього це рятівне коло. Гарного вам всім дня, підписуйтесь на мій канал, шерте цю новину якомога ширше, це допоможе моєму каналу, коментуйте, лайкайте. На зло тим, хто приходить в коментарі і пише, що це все неправда, що хороший там, я не знаю там хто, не буду їх цитувати, але так є. Отже, хай буде так, як є. Слава Україні!